Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я до вас з новиною. Новина заключається в тому, що STON.fi оголошує про Bug Bounty програму з нагородами на суму у п'ятсот тисяч доларів. Просто вдумайтесь. Мета цієї програми – це виявлення вразливостей у смарт-контрактах STON.fi для забезпечення максимального захисту користувачів. І давайте одразу перейдемо до структур винагород, вони дуже жирні. Якщо ви виявите критичні вразливості, ви отримаєте до ста тисяч доларів. Якщо ви виявите вразливості високого пріоритету, ви отримаєте до двадцяти тисяч доларів. Якщо ви виявите вразливості середнього пріоритету, ви отримаєте до п'яти тисяч доларів. І також важлива інформація – це те, що тестування проводиться лише на тестнеті, та детальні правила та умови, а також форму для подання звітів ви знайдете на сторінках програми. Ці сторінки програми я, звичайно ж, залишу в описі під даним відео. Тому, друзі, якщо ви спеціалізуєтесь у таких виявленнях вразливостей у смарт-контрактах, якщо ви спеціаліст у цьому, то я думаю, що для вас це дуже гарна та корисна інформація, тому що пул дуже жирний, просто вдумайтесь, п'ятсот тисяч доларів STON.fi виділив на цю програму. І, друзі, обов'язково беремо участь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео.